Зняти огляд цих шин я планував весь попередній тиждень. Все не доходили руки, я відкладав, знаходились якісь інші важливіші, гарячіші справи. І так би воно натягнулося б, напевно, ще тиждень чи два. Але сьогодні зранку ці шини замовляють у нас на Дніпро. І це підштовхує мене до того, що треба швиденько зняти огляд з ними, тому що буквально після обіду ці шини вже мусять їхати до свого нового власника. Отже, перед нами Maxxis Razr X T. Гоночна швидкісна шина, яка призначена для встановлення на всіх сучасних, швидких і важких багі, таких як Maverick R, таких як попередній Maverick ікс три, таких як всі сучасні Polaris, Прошки і всі попередні. Ця шина має величезний запас міцності, в неї всередині вшитий металевий каркас для того, щоб витримувати поштовхи, витримувати удари, витримувати врешті-решт всі оці ходи підвіски сучасні, величезні. Тому що всі попередні бікхорни, якими б вони не були класними, але вони вже просто не створені для такого роду навантажень, які бувають на сучасних багі. Не створені для тих швидкостей. Індекс швидкості їх вже не дотягує до сучасних показників. А перед нами шина, яка розроблена, створена зовсім недавно, в двадцять другому році вона тільки з'явилась на світ з врахуванням всіх особливостей сучасної техніки. Вона може дубасити так швидко, як тільки може дозволити Polaris Прошка чи той же Maverick R. Вона витримуватиме всі абсолютно удари на будь-яких швидкостях. І малюнок протектора її, саме головне, створений так, щоб чіплятись за поверхню на будь-якому рельєфі, на будь-яких швидкостях. Оцей малюнок протектора посередині, за свідченнями тих, хто вже катав на останній бритві, а бритва саме так перекладається Razr, за їх свідченнями, він просто чудесно чіпляється що по прямій, що в крутих поворотах на швидкостях. І оцей півкруглий теж профіль шини дозволяє їхати по будь-яких нерівностях, не відчуваючи колійності. Величезна перевага, якщо ви їдете в режимі крос-кантрі, не по підготовленій рівненькій дорозі, а з рівного роду, різного роду ровами, ямами, нерівностями і так далі. Ну і, звичайно, рідкий малюнок ґрунтозачепів по бокам дає виїхати своїм ходом з якихось боліт, з якихось грязей лікувальних і так далі. Бік шини, що один, що другий, додатково армований, додатково тут такі невеликі ґрунтозачепи, які борються із порізами, які десь дозволяють тиснутися між стовбурами дерев. Ця шина продумана на всі сто відсотків. Це абсолютно нова генерація шин, яку я раджу спробувати кожному, хто до цього часу їздив виключно на тих старих шинах, розроблених ще до дві тисячі десятого, напевно, року. Повірте, з того часу шини зробили величезний крок вперед. Maxxis Razr X T.